Helios Predator Neo 16 AI від Acer просто кричить про те, який він потужний і геймерський. Тож давайте глянемо, як виглядає найдоступніший вхід у преміальний gaming у 2025-му. Рубані форми та вихлоп системи охолодження, як у суперкара, клавіатура з чотирма окремими різнокольоровими зонами підсвітки, відеокарта аж до Nvidia RTX 5070 Ti на 140 Вт з ультимативним мультифреймгеном і топові Intel Arrow Lake HX і, звісно, 16-дюймовий 2K OLED дисплей на 240 Гц. Офігенне охолодження на кастомних теплових трубках з використанням рідкого металу, що здатне розсіювати до 200 Вт. Завдяки процесору Intel та відеокарті Nvidia ноут дійсно дуже добре справляється з AI-задачами, а від батарей на 90 Вт годин можна отримати в районі 6 годин автономної роботи чи 8 годин кіна. Так що це його, якщо шукали щось ультимативно потужне і при цьому портативне, переходьте за посиланням і зацініть Predator Helios Neo 16 AI. Він вартує не тільки вашої уваги, але й кожної гривні, єни, долара своєї ціни.